Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun, зроблений у співпраці з Y-START. Хто дизайн, не знаю, скоріш всього, Y-START дизайн, вони теж мають свої, своїх дизайнерів. Ну, тепер вирішили співпрацювати. Так, по порядку. Рукоять мікарта такого коричневого кольору, ярко виражено. Так, куча фрезерування, як бачите, таких слегка вроді три D, хоча більше пряме, я б сказав. З пазом вифрезерованим по центру, таким каплеобразним, розтягнутим. Ну, цього, мікарти багато. Так, бекспейсер з джі десять чорного майже на всю рукоять. Протилежна сторона все аналогічно, плюс стальна кліпса глибока. Середньої жорсткості все ідеально. Клин строго по центру, у всьому керамічні підшипники. Відкрити можна двома способами, як фліпер, фліпує ідеально, і за рахунок підшипників відкриває, закривається теж. Відкрити можна ще за оцей здоровенний отвір продольний. Все теж відкривається дуже гарно. Коротше, любим способом можна зручно і тим, і тим. Liner lock, лайнер заходить повністю, запасу ще більше половини є. Лайнери облегшені, трошки там можна побачити. Вага ножа сто сорок вісім грам, баланс практично ідеальний на підпальцевій. В хваті, ну, достатньо зручний, такий цікавий ніж. Так, тут є насічки на обухі. Любим хватом все дуже добре. Все гарно. Так, на лезі у нас сталь D два, Satin, спуски прямі, десь чуть вище середини. Ну, не, не набагато, але вище. Тут плоскость з цим отвором продольним. Ну і такі, отакий обух. Ну, такий ворнкліфовський дизайн трошечки отакий. Непогано так зроблено, цікаво і якісно. Все, як завжди, ідеально рівно, якісно і симетрично. По обуху у нас три і вісім десятих, зведення в районі нуль цілих п'ять десятих. Товщина рукояті сімнадцять міліметрів. Габарити. Загальна довжина двісті, двісті чотирнадцять міліметрів і довжина леза у нас біля дев'яти сантиметрів, чуть більше дев'яти сантиметрів, дев'яносто два — дев'яносто три міліметри, десь так приблизно. Отакий цікавий ножичок від TwoSun в співпраці з Y-START. Якість, як завжди, тусанівська ідеальна. А Y-START теж ідеальна якість, тому у неї якраз гарна цікава річ вийшла. Я надіюсь, що це не остання. Рекомендую.